Так, отже, Володимире, ми говорили з тобою про підсумки цієї роковини війни для України, для Володимира Зеленського, але тут є ще друга сторона. Я, власне, не хотів з неї починати, але тим не менше є Володимир Путін, є Росія, і для неї теж є свої підсумки. І я от вчора чи позавчора дивився відео про те, чому, як В'єтнаму вдалося відбитися від Китаю у цій війні. І був дуже простий висновок, що Китай просто-напросто відмахався від В'єтнаму і почав будувати, так мовити, великий хороший Китай. Тобто вся проблема Путіна в тому, що він просто не зумів провести бліцкригу, а далі він замість того, щоб відчепитися і зайнятися Росією, <clears throat> він просто методично продовжує там по одному селу, по пів села, по кілометру повзком наступати, так би мовити, піднімати шум, але як такого наступу стратегічно немає, тобто це не є війна, це є що-то непонятне. Отже, чи досяг Путін за цей час своїх результатів, і який сенс йому продовжувати оцю війну, яка ну ні туди, ні сюди?
Ну, по-перше, українські війська за заповітом генерала Залужного таки встигли перейти на новий тип ведення війни. Тобто, в плані нових тактик і використання безпілотників Україна має велике просування, велику ініціативу. І Росія не встигає за Україну, бо Україна коротша, Росія довша за Україну, не більша, а довша просто. Оскільки Україна коротша і в Україні диверсифіковане виробництво озброєнь, тут є і державні підприємства, і приватні підприємства. Ну, регулярно і в великих обсягах виробляють дрони більше 200 компаній в Україні.
Так.
Причому це не один і той самий дрон, який просто, ну, клепають під копірку. Це абсолютно різного типу дрони, ведуться пошукові роботи, дослідницькі, конструкторські. І найголовніше, що Україна перейшла на повний цикл виробництва комплектуючих на власних підприємствах. Зараз потужності України дозволяють виробляти 4 мільйони дронів. Росія пішла іншим шляхом. Вона все-таки зацентралізована, бо іншої Росія не може бути. І отут головний виклик, з одного боку, такі авторитарні режими і централізована влада дає можливість більші юрби, більші натовпи виганяти на фронт і швидко мобілізувати, і швидко ресурси відбирати там від бізнесу, від чого завгодно і кидати на війну. Але ця війна показала одну цікаву особливість. Чим більша концентрація живої сили, тим більше гине в цій точці людей. Чому українські війська зараз воюють так, що Коли є прямий стрілецький бій, це велике ну, недопрацювання командування і розвідки, і технічних розвідок, і всього-всього. Бо бої ведуться на дистанції 8-10 кілометрів, 15-20 від умовної лінії розмежування. Нема єдиної лінії фронту, як часом малюють експерти, що тут це все взаємопроникає, особливо на Курщині це бої, коли українські війська заходять десь в глибину, прорізають глибину, вибивають там все, вертаються, і на мапі нібито українські війська так і залишились на місці базування, але ж вони вибили в глибині 15-20 кілометрів якийсь підрозділ і повернулися. Тобто рейдові війни.
Right.
Так. Тому, ну, вчора з'явилось просто, ну, таке душероздираюче відео, де українська група сил спеціальних операцій зайшла на Запоріжжі в глибину, виявила командний центр, ну і там вирізала все. Просто в бою з близької дистанції. Просто перебили як куропаток. І таких жахливих рейдів українці провели дуже багато. Тому в російських військах з'явився страх. Так тепер про перші підсумки, які... Так от про перші підсумки, які можна підвести. Дійсно, українські збройні сили мають ознаки вже технологічного війська з такою роботизованою компонентою. Такі елементи є і в Росії. Але чим відрізняється російська армія від української? Якістю живої сили, якістю бойового складу підрозділу. Тобто, ну, колись це говорили, що український солдат – це дві вищих освіти, а російський солдат – це дві ходки на зону. Ну, це такі елементи субкультури охлосу, те, що називається. Але якраз якість і освіта українських бійців свідчить про те, що Якість рано чи пізно переходить в кількість. І оці величезні втрати Росії, вони пов'язані з тим, що все-таки якісно українські збройні сили значно краще. Це те, що зробили наші партнери, наприклад, американці, французи, коли надавали якісний зв'язок Україні, українським збройним силам. Тобто в нас широкосмуговий зв'язок, який дозволяє серйозно керувати військами. Це і розробки наших систем, наприклад, система Кропива чи система Дельта, яка допомагає, ну, просто цифровізувати бій. Далі все-таки виявилось, що тилом України є не Київщина чи Львівщина, хоча це тил, але справжній тил наш великий – це Європейський Союз.
Так.
В Росії такого тилу нема. Китай не є таким тилом. Він не аналогічний. Справді, Китай продає багато комплектуючих всяких в Росію, в тому числі комплектуючих на безпілотники. Але це трохи не та якість, це трохи не ті інструменти. От зараз німці, наприклад, передають нам 6 тисяч боєприпасів камікадзе, які літають на 100 кілометрів. І деякі з них можуть вже підключати штучний інтелект для вибору цілей. Вперше заявлено, що Україна вже десь найближчі тижні почне використовувати рої дронів. Тобто це вже ройові технології з штучним інтелектом, це вже зовсім інше. Тому чому я, власне, заговорив про тил? Бо зараз для Росії починається, по-моєму, справжній наслідок санкцій. По-перше, нагадаю, Євросоюз має оголосити про 16-й пакет санкцій. А по-друге, вже наслідки блокування нафтоперевезень і усунення з ринків європейських нафти і газу Росії позначаються на її доходах. Якось з переляку зараз рубль зміцнився до 88 за долар. Але саме березень і квітень будуть піком розгортання інфляції. По-перше, за минулий рік інфляція в Росії склала 30%, це гіперінфляція. В цьому році, за оцінками, ну, таких експертів, які дійсно викликають довіру, наприклад, Ігор Ліпсіц, професор колишній російський, нині литовський, от він стверджує, що Росія в цьому році матиме 100% інфляцію. Це означає, що збалансувати соціальне життя вже не буде. Це остання фаза пограбунку російського населення.
Володимир, добре, але от що з того випливає? Чи Путін готовий йти до кінця і вперто битися лобом об стінку, а це наразі виглядає так, чи все ж таки є моменти, коли він почне відповзати?
Ну, взагалі-то російські такі мислячі політологи, які тепер за кордоном живуть, або в Сполучених Штатах, або в Європі, говорять, що ну, їхня оцінка ситуації твердить, що Путін погодиться на угоду, в якій Росія виглядатиме краще, ніж Україна. Тобто, зрозуміло, що ми озираємося весь час на Ізраїль, бо Ізраїль і Україна ведуть війни проти противника, який має одного тіньового спонсора, натхненника, тобто Сі Цзіньпіня. І за цих обставин, очевидно, ми весь час мусимо озиратися, як розвивається ситуація з перемир'ям в Ізраїлі. Тут буквально от кілька днів тому було підірвано 3 автобуси в одному з міст одночасно, що свідчить, що ніякого перемир'я насправді немає. І розпускати збройні сили по хатах, мабуть, немає сенсу. Так що Цахал мусить бути відмобілізований і швидше за все, що зараз буде ізраїльське суспільство вимагати нанесення чергових ударів по Ірану, як мінімум, бо все ж таки головним спонсором, таким спонсором на виду, не тіньовим, як Китай, а головним спонсором Хамаса і ну, залишається тих же самих хуситів єменських, залишається все-таки Китай, ну, Іран, той, хто на поверхні, Іран. І ізраїльське суспільство почне вимагати нанесення ударів по Ірану. До речі, Сполучені Штати передали спеціальні бомби бетонобійні. І очевидно, що якщо провокація буде продовжуватись, тому переносимося на Україну. Навіть якщо зараз Путіну, ну, кинуть костомаху, аби він заспокоївся, хоча б, бо йому ж самому потрібно перемир'я. Йому самому потрібно перемир'я. У мене таке відчуття, що російські регіони починають замикатися самі на себе.
Тобто російська влада все далі і далі залишається такою, що контролює, ну, якусь частину, мабуть, Збройних сил, ФСБ, Росгвардію, а регіони вже починають жити своїм життям автономним. Особливо Кавказькі республіки, по-моєму, вони вже давно перевели свій погляд на Туреччину і чекають від Туреччини спонсорства і захисту.
Тобто, дивіться, чи можемо казати, що от в цьому році в Росії мали би стартувати якісь незворотні процеси її дезінтеграції в вигляді, скажімо, ну, Калінінград, ми вже про це мали розмову, але чи це буде по інших регіонах?
Так. Ну, по-інше вже спостерігається. Можна сказати, що Дагестан взагалі живе якимось своїм життям вже. Ну, що, Росія – це така країна пропаганди. І ну, ми ніколи в джерелах масової інформації не знайдемо більш-менш реального відображення стану російської держави. Але судячи з усього, як оце поверхневе натяжіння зараз роздувається, розтягується, крики про єдинство і там силу руського оружия, судячи з усього, це дуже, до речі, чітко видно по поведінці поліції, ФСБ, Росгвардії, де просто люди стараються максимально нажитися і не думати про збереження Путіна у владі. Тому мені здається, що, як Розанов колись говорив, що Росія обвалюється в 3 дні. Ну, подивимося, чи цього разу справдиться, адже, по суті, 19 серпня 91-го року таки підтвердило тезу про те, що Росія обвалюється в 3 дні.
Так, така велика і
І без порад.
безпорадна стає. Тобто, фактично, чи цей рік може бути тоді для Росії переломним в цьому плані?
Ну, з точки зору економіки, то так. Тобто всі резерви проїдені. Я оце ну, днями пробував шукати більш-менш доброякісні оцінки стану фонду національного добробуту. Ну, це така
Ну, відома установа.
день. От вона вже за 3 роки війни проїдена.
Отже, будемо на це сподіватися. Отже, Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Нагадую, моїм співрозмовником сьогодні був Володимир Цибулько, політолог. Ми обговорили, ну, по суті, є фактично дуже важлива дата, що цього понеділка, 24 лютого, настає четверта річниця війни. Ну, це мало хто вірив, що воно буде аж так довго, але з іншого боку, ну, варіантів, ну, скажімо, якби це було за 3 дні, так як обіцяв Арестович, то воно би, очевидно, би точно би закінчилося українською поразкою.
Ну, треба нагадати, що Арестович обіцяв 3 дні, тепер він обіцяє посадити Зеленського.
<laughs> Ну, будемо сподіватися, що після завершення війни це станеться. Ну, хоч щось він мусить вгадати колись.
Тобто хтось сяде першим, хтось другим, але сісти мають обидва.
Отже, так. Отже, нагадую, моїм співрозмовником є Володимир Цибулько. За нагоди підпишіться на його канали Цибулько Толк і Tsybulko TV. Також підпишіться на мій канал, канал Свіжої історії, на якому ви зараз перебуваєте. Поширте це відео, це дуже важливо. Ну і все буде Україна. Дякую вам.